Ведмідь ласун. Одного теплого весняного дня стежкою чарівного лісу йшла сім'я ведмедів. Попереду гордо крокував тато ведмідь Медове Барило під лапу з мамою ведмедицею, Медовою Квіточкою. За ними під стрибом йшли двоє ведмежат – Медовий Пончик і Медова Пампушка. Тато з мамою напівголосно обговорювали останні лісові новини, ціни на мед і смаколики, які Медова Квіточка збиралася приготувати на вечерю. Вона була дуже розумною ведмедицею і тому завжди радилася з татом ведмедем. Дітлахи радісно ганялися за метеликами, знайомилися з пташками та підставляли мордочки під теплі сонячні промені. Медове Барило був великим ласуном. Він так захопився обговоренням майбутньої вечері, що в нього розігрався апетит. І ведмідь, щоб відволіктися і не думати про їжу, став виглядати птахів серед гілок. Раптом на верхівці старого дуба він розгледів бджолине гніздо. «Зараз ми перекусимо», – радісно пробурмотів Медове Барило і попрямував до дерева. Медова Квіточка спробувала його відмовити, але він і слухати її не захотів. Тато ведмідь обхопив стовбур дуба і поліз угору. Його живіт голосно заурчав у передчутті ласощів. Піднімаючись дедалі вище, ведмідь вже майже дістався до бджолиного гнізда, але тут під його лапою похруснула суха гілка. Не витримавши ваги товстуна, Медове Барило полетів униз, з тріском ламаючи все на своєму шляху. «Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!» – застогнав Медове Барило. «Лапа! Моя бідна лапа, я не можу поворухнути нею!»
Ось бачиш, любий, до чого може довести обжерливість.
Докірливо похитала головою Медова Квіточка. «Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!» – продовжував голосити ведмідь. «Як боляче! Як жахливо боляче!»
Потерпи, любий.
Ласкаво заспокоювала його ведмедиця.
Справжні ведмеді не плачуть, вони мужньо переносять біль. А ви, діти, ступайте до тітоньки сови і попросіть у неї трохи цілющого відвару. Я залишуся з татом і нагляну, щоб з ним не трапилася ще якась халепа.
Медовий Пончик і Медова Пампушка щодуху кинулися виконувати мамине доручення. Невдовзі вони були вже на поляні сновидінь.
Тут у дуплі старої верби і жила мудра тітонька сова. Усі звірі чарівного лісу зверталися до неї по допомогу, і вона нікому не відмовляла.
Тітонька сова, тітонька сова.
Тітонька сова, тітонька сова.
Наперебій закричали ведмежата. У дуплі пролунав шурхіт, і за кілька хвилин визирнула скуйовджена й сонна тітонька сова. Хто не дає мені спати? Хто кричить? Хіба ви не знаєте, що в цей час я бачу найсолодші сни? Але, побачивши розгублені мордочки малечі, вже куди тихіше запитала, що трапилось?
Ой, тут таке трапилось, таке трапилось.
Затараторив медовий пончик.
Тато захотів поласувати диким медом.
Він поліз на дерево.
Перебила його сестричка.
А гілка, а тато. Бумц, бабах.
Упав просто на землю. Він зламав лапу
Підхопило ведмежа.
і тепер не може навіть поворухнути нею.
Він сидить і плаче.
Жалібно додала медова пампушка.
Допоможи, будь ласка, тітонько сова.
Допоможи, будь ласка, тітонька сова.
Хором попросили ведмежата.
Вилікуй нашого татка.
Вилікуй нашого татка.
Не треба так голосно кричати, пробурчала тітонька сова. Я чудово чую. Сядьте і помовчіть. Мені потрібно подумати. Деякий час сова ходила по гільці туди-сюди, задумливо хмурячи брови, і нарешті запитала: а де зараз медове барило?
Біля великого дуба, поруч із моховою стедімкою.
Перебиваючи одне одного, закричали малюки. Так, так. Тітонька сова почухала свою мудру голову. Ось що, нарешті проговорила вона, відведу я вас до ласки розумниці. Вона вас нагодує і напоїть, а я тим часом займуся вашим татом.
Але ми теж хочемо допомогти.
Але ми теж хочемо допомогти.
Трішки образилися ведмежата. Ви повинні залишитися тут, суворо подивилася на них тітонька сова. Мені знадобиться допомога дорослих, а вам буде краще залишитися з тітонькою Ласкою і доглянути за лісовими малюками. Згодні?
Згодні.
Згодні.
Закивали Пончик і Пишечка. Сова відвела ведмежат до ласки розумниці, а потім зібрала всіх лісових звірів на раду. Цілющий відвар, звісно, вилікує пошкоджену лапу, але ви всі чудово знаєте, що мої ліки діють тільки під моїм деревом. У будь-якому іншому місці вони безсилі.
Але як же ми перенесемо такого великого і важкого ведмедя до твоєї верби? Запитали звірі. Тут тітонька Оленіха зробила крок вперед і тупнула ніжкою, щоб привернути увагу. Я думаю, у нас є тільки один вихід. Треба покликати на допомогу Пухирця і його друзів. Вони обов'язково що-небудь придумають. Не гаючи часу, тітонька Олениха поспішила до таємничої печери на узліссі чарівного лісу, якраз за озером здійснення бажань. Вода з озера водоспадом стікала в річку, і її струмені ховали печеру від очей надійніше, ніж найсильніші закляття. Але ті, кому потрібна допомога, завжди знаходили вірну дорогу. Олениха розповіла дракончику Пухирцю, чаклунці Чистунці, феї Добреї, домовику майстровику, чортіняті Постріляті і гному Чищудому про нещастя, що сталося з ведмедем ласуном. Добрі друзі, весь лісовий народ просить вас допомогти перенести товстуна ведмедя під вербу, попросила вона. Тоді тітонька сова швидко його вилікує. Звичайно ж, ми допоможемо, дружно погодилися мешканці таємничої печери. Ну що ж, зволікати не можна, потер руки домовик-майстровик, збираймося. Бідний медове барило, співчутливо похитав головою гном Чищудом. Як я його розумію. Якось раз я розбирав комору в одному будинку. Господарі, пам'ятаю, були такі нечупари, накидали в комору всякого мотлоху. І ось не встиг взятись за справу, як зламав ніготь. Ну, цю історію можна дослухати і під старою вербою, фиркнув домовик, прямуючи до виходу. Поки ти доберешся до її кінця, бідолашний медовий барило уже й на допомогу і сподіватися перестане. І справді, що це я? Схаменувся Чищудім і кинувся наздоганяти приятеля. В дорогу! Скомандував Пухирець, і вся команда вирушила до лісу. Тітонька Оленіха поспішила розповісти лісовому народу, що допомога вже близько. Мешканці таємничої печери тим часом вирішували, як їм краще дістатися до мохового стрімчака. Пішки довго, якщо чаклунка і дракончик прилетять удвох, а решта прийдуть пізніше, це справі не допоможе, та й час не чекає. Вирішили, що полетять усі разом. Чистунка посадила постріленя і гнома Чищудома на свій літаючий пилосос, а добрячок і майстровий вхопилися за лапи пухирця, так і полетіли.
Ух, і цікаво це було видовище. Пташки перестали співати, а жаби вибралися на берег болота, щоб подивитися і повеселитися. Усі звірі зібралися біля мохового стрімчака. Вони намагалися допомогти медовому барилу, хто чим міг. Лисичка погладжувала хвору лапу ведмедя своїм пухнастим хвостиком, щоб вгамувати біль. Єнот і барсук хором втішали нещасного ласуна. А чижики стрибали з гілки на гілку і намагалися веселою пісенькою відволікти ведмедицю від неспокійних думок. Нарешті з'явився Пухирець і його друзі. Звірі від радості закричали, замахали лапками та хвостами. Медове барило з надією стежив, як чаклунка спритно маневрувала на своєму пилососі між деревами. Пухирець, втомившись, плюхнувся біля найближчого дуба.
Як ми раді вас бачити.
Усміхнулася медова квіточка.
Дякую, що прилетіли.
Не зволікаючи ні секунди, друзі взялися за справу. Чортеня постріленя разом із гострозубами, умілими братами-бобрами, взялися майструвати ноші. Бобри спритно перегризали товсті гілки, а постріленя хвостом розрубав кілька старих стовбурів на шматочки. Ці колоди вони збиралися підкладати під ноші, так простіше тягти важкого ведмедика. Чистуня і гном вирішили зібрати більше трави й листя. Ведмедю м'якше буде сидіти на дерев'яних ношах, і біль не потривожить лапу медового барила. Незабаром усе було готово. Брати гострозуби поставили ноші на колоди, і медове барило, морщачись від болю і спираючись на плече ведмедиці, з рудом опустився на подушку з листя й трави. «А тепер штовхаємо», – скомандував старший брат Бобер. «Нумо! Гуртом!» – вторив йому заєць-стрибунчик. Лісові звірі разом із дракончиком і його друзями штовхали ноші, а постріленя підкладав під ноші круглі колоди. Так вони й котили важкого ведмедя до поляни сновидінь. Ох, і нелегка це була справа. Звірі штовхали й штовхали, а чортеня все підкладало і підкладало колоди. Медове барило тримався з усіх сил і намагався голосно не стогнати. Коли процесія дісталася поляни сновидінь, усі були мокрі, як хлющ.
У лісових звіряток від такої важкої роботи тремтіли лапи й хвости. Гном і чортеня валились з ніг від утоми. Навіть пухирець, казковий дракончик, звісив язика на бік, і веселі різнокольорові цятки на його боках трохи потьмяніли. «Ну ось і ви», – радісно зустріла їх тітонька сова. «Схоже, ви зовсім вибилися з сил». «Ми ледь живі», – ледве чутно прошепотів заєць-стрибунець. «Я думав, ми вже ніколи не б... Я думав, ми вже ніколи не доберемося до твоєї галявини. Тобі, медове барило, непогано було б спершу посидіти на дієті, а вже потім падати», – втомлено посміхнулася лисичка-хитрунка. «Тоді і нам, і тобі було б набагато легше». «Наступного разу так і зроблю», – буркнув тато ведмідь. «О-хо-хо», – задумалася сова. «Схоже, допомога потрібна не тільки ведмедю». «Поки вас не було, друзі мої, – продовжувала тітонька сова, – я приготувала цілющий відвар. Але знаючи, який ласун наш медовий барило, я вирішила трохи побалувати нашого хворого і тому спекла пишну здобну булочку. А тісто для неї замісила на відварі з медом. Але мені здається, додала тітонька сова, що всі помічники теж заслужили на частування. Тому для всіх я приготувала пиріжки з чудовою золотистою скоринкою, але вже без всякого чаклунства. Медова пампушка і медовий пончик подали своєму татові цілющу булочку, і бідний, змучений і голодний ведмедик накинувся на неї, жадібно відкушуючи шматок за шматком. З кожним шматочком йому ставало дедалі легше. Втомлена від хвилювань ведмедиця і дітлахи ведмежата стояли поруч із ними і щасливо посміхалися. Лісовий народ бенкетував щосили, поїдаючи дивовижні пиріжки, і щасливо посміхалися. І задоволений пухирець та його друзі стояли трохи віддалік і раділи своїй нагороді. Яку ж нагороду вони отримали? Здорового і задоволеного, здорового і задоволеного медового барила та вдячність в очах медової квіточки і маленьких ведмежат.